Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день турніру, трьохзірковий без червоних, кривава битва. А, коротше, оборона так в А стрімко вирвалася. Е, тобто, ну, взагалі не зрозуміло. Перший день не нападали, потім в С чи в Є, в Є навіть запихали е, на другий день. Потім щось там рипалося, і в ітогі вона в А. От скажіть тепер, як розуміти, стоїть, бляха, ця оборона чи не стоїть? Взагалі не зрозуміло, які робити висновки з цього всього. Так, два жовтих. Залишаємо Бальтазара. Е, далі. Лебідка ти моя ненаглядна. Що це м'яка кожа? Так. Так. Давайте. Хоч раз в житті не забудемо переодіти квасира. Ну, це п'ятдесят п'ятий, щось не знаю. Рідко його використовував. Ну, не на часі його зараз ламати. Корму нема все одно. І йокін-мокін надо. Йокін-чпокін. Так, так. Да і все, погнали. Головне два рази не програти. Ні, ну можна два, але останній раз бажано на п'ятому капцю десь. Ой, божечки, божечки. Що робить? Що робить? Знаю, що робить. Ага, е, давайте оці заберемо, потім четвірку жовту складемо через трійку зелену. А ці я забрав, щоб, щоб не зламати. Бо я б її зламав, якщо б я почав цю четвірку збирати. Я так розумію, синього в нас не буде. Поки що. І нам прийдеться то терпіти, напевно. Я ж не складу його, да? Не встигну. Давайте ось так, може вилізе знизу? Ні, не виліз. Я думав, можливо, вилізе. Тоді б я встиг.
Добре, давайте так. До танцю готові. Давай, діва. Потанцюємо. Я, бляха, не жовтих не встиг зарядити, не... Добре, давайте так. Ну, Кайлані не буде працювати зі своїм розподілом. Ой, а нам атачку розігнали. Розігнали атаку до ста двадцяти п'яти відсотків. Щоб цю либідь чимось добити. У мене буде либідь. Жовтими навряд чи я її доб'ю, зелених немає. Ой-ой-ой, це поганий знак. Добре, ой, запускаємо три сюди. Живем поки що. Все, дотанцювалися. Е, фіолет, фіолет. Давайте так от фіолет. Скільки? тисяча сто. Іди спати. Добре, добивається. Зараз ми прикриємося. Бубочка, а що ти хочеш, Буб? Щось дуже дуженько сильно мені киця щось розказує. І, ігривий настрій в неї. Давайте жовтенькі. І зеленими завершимо це. Це все. Так, добре, перший протримались. Далі. Бріїна Дон Квасір. Тут нам потрібен ось такий квасір. Ну, не знаю, не знаю. Тут буде тяжко. Тут і Бальтазар є. Ну, хоч не зломаний. І не на двадцять п'ятих, це вже радує.
Я не знаю, Йокін нам, напевно, не потрібен. Там мультики. Кому я то буду діло забороняти? Нехай лучше буде зарелка. Да, нехай буде лучше зарелка. Плюс п'ять мани ще нікому не помішало. Мені б жовтий. Ну, стоп. Що з фіолетом? Хотілося б тих три зверху забрати, але вони ламають. Так, тут комбо, тут комбо. Але вони в мене там два фіолетових зверху залишаться, я не буду знати, що з ними робити. Давайте ось так. Погано, що вона включилася. Не дуже я цього хотів. Ще й шип виліз. Дивіться, блядь, що з інтернетом робиться. А якщо я зараз програю через нього, то то буде весело. Та, по відчуттям мене зараз викинуть має. Награвся. Так, продовжимо. Ну ви ж розумієте, що я там виграв? Я думаю, розумієте. І на кого мене тут перекинуло? Чудовенько, блін. Я програв, а мені ще ціль таку впихнули, що непонятно, що з нею робити. Я якщо зараз четвертий раз програю, я викупатися не буду. Я манав такі приколи.
Що робити? Взяти ось так. Та й погнали, коротше. Фіолетові є. Ой, фіолетові, жовті. Жовтих трохи можу назбирати. Дев'ять штучок, верніше. Так. Я можу і фіолетові ще скласти. Що я буду потім складати? Добре, давайте ось так. Не чіпайте мені Тайрума. Якщо я вб'ю медведя, то мені це нічим не допоможе. Це тільки буде їх швидше заряджати. Тому нехай він включає свій таунт. А одного ударника забрати, то завжди приємно. То, що у нас зелених немає, то вже неприємно. Давайте ще так. Відчував, я відчував, що там щось є. Давайте ось так. Ну, бачите, ось ми камінчиком збили, тому що Бальтазар маг. Тому що Бальтазар маг, і він камінчиком здиспелив. Ой, так. А давайте пробувати його вбити. Медведицю досі не чіпаємо, бо нічого поганого вона нам не зробила. Вона нам тільки допомогла, можна сказати. Так би вже давно Валінок з Бальтазаром ультували. Давайте в порожнечу скинемо.
Ось так. Ура! Розподіл. Головне вчасно. <laughs> Обідно, блін, через інтернет оце програвати. Ну, хто мене часто дивиться, то помітили, що в мене, в принципі, такої проблеми немає. Це дуже рідкі випадки. Але з самим інтернетом проблем немає. Я не знаю, це чи з грою, тому що все інше працює, працює дуже добре. А от чому з гри викинуло, це я не зрозумів. Знову ж таки, тут два жовтих. Тут нема що знімати. Я, в принципі, не Тайрума на, на медведицю брав. А тут, можливо, його замінити на когось. На кого його можу замінити? Теж на медведицю. Ой, у мене захисного навіть і немає тут війська. Недавно зелений загон качав п'ятизірковий. Так що пусто. Так. Ну, візьмемо медведицю, хоча б, може, від першої ульти прикриємося. Якби вже буде непогано. Коли точно знаєш, куди воно летить, то вже це непогано. Звідки ти там взялася, блін? Ладно, давайте так тоді робити. Раз там під'їхало і поламало нам плани. Ага, цей бій гра вирішила саменька, да? Зіграти. Без мене. Ну, давайте ще. А чо чотири не зібрав? Та й ладно. Не зібрав, ти не зібрав.
І дзеркало, да, залишилось. Ну, зараз ми з ним впораємось. Все, нема. На півтори тисячі. Привалив. Хіл. Хіл по центрі. Це ядом витравлює. То тут фіолетових дофіга. Було б якби непогано медведя залишити. Да, було б непогано. Ладно, залишаємо. Останній бій. Можливо, е, об центр зарядимося, тому що він все. Ну, він пришвидшення тільки дасть на ману. А так він нічого не зробить. Так, стоп. Давайте ці заберемо. Давайте через комбо. Хочеться через комбо. Давайте на ще покрутимо. Ні, взриваємо. Хоча в нас зараз зелених не буде ніфіга. І я цього дурачка на ікс два зарядив, блін, я забув про це. Да я про це забув. Замість того, щоб собі дати розподіл, я дав їм розподіл. Ну, нічого страшного. Так, жовтих тут немає, яда я не дуже хочу, щоб в мене яд був. Давайте ось так. Дуже, дуже добренько полянки складаються. Можна сказати, самі.
Ну і все, до побачення. Пчоли з'їли. І того, два поєдинки програв я. Один поєдинок програла гра. Що тут по рейтингу? Ну, в топ один залишаюся, в принципі, нормально. Якісь там тисяч, тисяча чи півтори, хрен його знає, скільки я буду. Давайте подивимося, що тут стояло. Е, ну, нічого такого сверх, сверх, овер крутого. І квасір іменно Брієна на плечі, да? Тут Брієна в центрі, і ж так зелених багато. Брієна, Брієна. О, тут хоч щось, щось друге трошки. Ну, та нормально стоїть, мені просто не повезло. Хіба ж в мене погана оборона? Ну, крім, крім загонів, що не всі повкачувані, а так нормально, просто не повезло. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.